Приходом листопада наставала пора перепочинку. Зібрали врожай, зробили припаси для домашніх тварин, а отже можна зібратися в гурт та повеселитися і поспівати. Тому юнаки та дівчата сходилися на вечорниці. Одруженим на такі дійства зась. Вони вже мали свою пару, тож тепер була черга тих, хто досі перебував у пошуку. Єдине виключення було для старших чоловіків, які вміли цікаво розповідати небилиці. Для проведення забави дівчата підшукували простору хатину. Господинею цього дому була жінка чи бабуся, які всі гості величали вечернична, досвідчена мати та пані матка. Саме вона стежила за дотриманням усіх звичаїв та традицій під час вечорниць. За приміщенням молодь розплачувалася хлібом, тканиною або ж іншими продуктами, але ніколи грошима. Українці казали, гроші тільки шинкар бере. Основою буденних вечорниць була робота дівчат за вишиванням, прядінням, шиттям, адже саме від їхньої працьовитості залежало їхнє придане. Та й вранці необхідно було показати матері свою роботу. На ніч у вечорничій хаті дівчині, якій ще не виповнилось вісімнадцять років, йдучи перший раз на вечорниці, дівчата приносили курку або грудку масла. Поводилися з парубками гарно. Хлопці за те, що дівчата пустили їх на вечорниці, приносили цукерки, горіхи чи яблука. Також юнаки розповідали різноманітні історії, казки та залицялися до дівчат. Кожна частина села, а іноді навіть кожна вулиця мала свою хату для вечорниць. Навіть у хуторі їх мало бути дві, бо вважалося, що брат і сестра повинні ходити різними шляхами. Якщо молодь сиділа до півночі, тоді дійство звалося вечорниці. Якщо ж юні хлопці та дівчата засиджувалися аж до третіх півнів, тоді називались вони досвідками. Дівчата відвідували вечорниці тільки у своєму селі і трималися переважно одного гурту. Хлопцям же дозволялося відвідувати усі вечорниці не лише свого села, але й сусідніх. У вісімнадцятому столітті священники казали «досить цим вечорницям». Дехто вважав, що так молодь тільки накликає неврожаї хліба і засуху. Проте викорінити традицію ніхто не міг. Коли довкола лежить сніг, а в повітрі відчувається дух свята, всидіти вдома було просто неможливо.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Срібний місяць вже на дворі, біле борошно в коморі. Випікаємо з піснями обрядовий хліб. В хаті калиту чіпляєм та на місяць поглядаєм. Долю радість закликаєм, щоб не знати бід. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Миколай молиться за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
День народження Господа нашого і Спасителя, Різдво Христове – одне з найвеличніших свят, яке відзначається усіма християнськими церквами світу. За григоріанським календарем святкування припадає на двадцять п'яте грудня, за юліанським – на сьоме січня. За давньою традицією, належне різдвяне святкування починається ще ввечері напередодні Різдва з духовним і матеріальних приготувань.
Вечір цей зветься святим чи святвечором, або ж надвечір'ям Різдва Христового, що припадає на шосте січня. Перший день Різдва – великий урочистий день, який українці проводять у церкві на врочистому богослужінні. Різдво – одне з найбільш шановних днів для всіх християн і східного, і західного обрядів, та одне з найважливіших родинних свят, магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди. Страви цього дня були найрізноманітніші, кожна родина прагнула приготувати найсмачніше, що також пов'язувалося з добробутом та наступним роком. Страви цього дня були найрізноманітніші, кожна родина прагнула приготувати найсмачніше, що також пов'язувалося з добробутом та наступний рік. Тому спеціально до Різдва кололи кабанчика, а відтак запікали стегно, готували ковбаси, холодець, різноманітні рулети, рульки, коптили сало. Пироги, бабки, киселі також були незмінними наїдками на різдвяних столах українців. На Різдво здавна дотримуються традиції, які, втім, характерні для всіх великих християнських свят. Одягалися лише новий одяг, нічого у цей день не робили, заборонялося шити та прати, прибирати, особливо виносити сміття. Всю їжу готували заздалегідь, як щедра й гостинна нація, українці цього дня надають особливу увагу гостям. Правда, усе це відбувалося надвечір, бо ранок і день присвячують молитвам і родині. Жінки намагалися цього дня створювати родинний затишок удома. Правда, ця прикмета діє не на всіх теренах країни, як і утім і інші святкові прикмети. Приміром, що і в гостях не бажано надовго затримуватися. Привітав господарів, віншуючи у гарному колі народження Сина Божого, і даєш можливість родини святкувати у колі найрідніших. Родинні цінності понад усе. Найбажаніші гості на Різдво – колядники. Це могли бути як і діти, так і дорослі. Дорослі зазвичай організовувалися у вертепи, цілі театралізовані дійства зі спеціальною атрибутикою, головна з яких – різдвяна зірка, що символізує Вифлеємську, щасливе свідчення народження Спасителя. Найвідомішою колядкою для українців є, напевне, «Добрий вечір тобі». Різдво Христове – це в першу чергу свято добра, миру і милосердя. Українці в цей день не за чиїмось наказом, а просто за велінням серця допомагають хворим, сиротам, вдовам, жебракам, бродячим тваринам і всім тим, хто з різних причин не відчувають свята. Духовне очищення і щира віра у Господа – головне на цьому довгоочікуваному річному святі для всіх християн, яких би церковних чи календарних традицій вони не дотримувалися. А Христос народжується у наших душах щодня.
Колядування, власне, як і колядки, отримали свої назви від слов'янського слова «коляда». Так називали святвечір перед день Різдва. Корінням традиція колядування сягає до християнських часів. Люди ходили від одного двору до іншого й обдаровували господарів будинків побажаннями щастя та добробуту. За це треба було обдарувати колядників у відповідь, а жадібні господарі ризикували накликати на себе біду.
Найяскравішою традицією колядників було переодягання. Обирали переважно демонів, відьом, міфічних істот з рогами і копитами. Слов'яни придумували страхітливі костюми, аби відігнати злих духів, які за повір'ям цього дня могли потрапити в наш світ. Колядувати повинно щонайменше троє осіб, оскільки три головні ролі ніяк не можна було замінити або викреслити. Першим ішов дзвінар, людина, що краще за всіх знає колядки, з гучним голосом і виготовленою з підручних засобів зіркою. За ним дзвонар. Він повинен був нести великий дзвіночок, дзвонити в нього й оповіщати все село про те, що йдуть колядники. На третю роль міхоноші потрібен був сильний хлопець. Він носив мішок, у який господарі складали подарунки колядникам. У колядках прийнято було бажати господарям доброго врожаю, міцного здоров'я, сімейного щастя. Зміст колядок полягав у тому, щоб якомога краще описати будинок господаря його самого. Чим більше хвалили будинок колядники, тим більше щастя це обіцяло в наступному році для господарів. Все разом перетворювалося на яскраву виставу зі сценками, завзятими колядками, яскравими костюмами. За це господарі нерідко дякували щедрими дарами, стравами зі святкового столу. З появою Різдва традиція колядувати не зникла, а лише трохи змінилась. Проте досі несе в собі добрі та святкові мотиви.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове. А той другий праздник Святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився.
Споконвіку напередодні Старого Нового року за давньою народною традицією справляють щедрий вечір. Веселе українське свято з обрядами та забавами. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. Вона була покровителькою жінок, допомагала породіллям під час пологів, сприяла в жіночих справах, особливо прядінні. Меланка вода приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем сповістити господарів про наступні торжества та справити гостини, які в народі так і називають – гостини Меланки. Зазвичай маланкування розпочинається з появою першої зорі. Головна дія маланки – це карнавал. Люди переодягаються у відомих фольклорних персонажів і тварин і ходять в такому вигляді по селу. Ходили ватаги хлопців переважно після заходу сонця, які теж одягали маски. І, що найцікавіше, водили маланку, переодягнену у дівчину хлопця, парою якому був Василь. На маланки наші предки водили також козу, щоб жито родило. А от на наступний день, коли починає світати, йдуть засівати зерном. Доброю прикметою вважається, якщо в цей ранок на поріг будинку першим ступить чоловік, то на щастя.
Я маленький сівачок, дайте гроші в кулачок, не давайте копійки, бо подерті кишеньки. Дайте гроші папірові, будьте люди гонорові. Христос народився, славімо Його!
Ой, знаю, знаю, що дядько вдома, ой сидить дядько у конці стола, а тому дядьку шуб шуба льоба, а на тій шубі дай калиточка, а в калиточці по шеляжечку, ой дай нам, дядьку, по пирожечку, святе Василя по полю ходить, житечко родить, жито пшеницю, всяку пашницю, ой стели Боже, бички телички, ой дай нам, дядьку, дві палянички, ой стели Боже, бички корови, ой дай нам, дядьку, по два пироги. Тобі, дядьку, щодрець, а нам млинець, ковбаси конець. Несіть ковбасу, а то хату рознесу. Давайте хутенько, побіжу скоренько, давайте хутко, побіжу прутко. Короткі свитки, померзли литки.